У вівторок, 13 травня, сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – матроса Романа Моренка та молодшого лейтенанта Олександра Чергінця. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 49-річним мужнім воїном Романом Моренком. Чоловік служив на посаді навідника гранатометного відділення взводу вогневої підтримки батальйону морської піхоти. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі і українському народові, загинув народний герой в бою 9 листопада 2024 року в районі населеного пункту Іллінка Донецької області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Романа.
Роман завжди був дуже тихий, спокійний, нікуди він не виділявся. Ну, вмісті з тим, я його знаю десь із дитячого віку, десь із 3-4 років. Виросли ми, він у нас в основному на моїх очах. Потім приходилось так, що ми працювали з ним більше, мабуть, 20 років на одному підприємстві, він, я то набагато більше. А потім він працював ще з моїми синами у місті, і остання його робота, наскільки я знаю, це біофабрика. Ні від кого не ховався, пішов захищати нашу батьківщину, прийшлося йому бути і раненим, і вмісті з тим на Південному фронті він був, потім, наскільки я у пам'яті у мене є, він загинув, мабуть, десь тут в районі Донбаса. Ну, що сказати можна, Царство Небесне. Він, значить, пішов у липні 23-го року, а загинув у листопаді 24-го року. Майже рік і 4 місяці він провоював, захищав нашу батьківщину. От тих орків, якщо їх ще таким словом можна назвати, я б їх ніяк не називав. Так що Царство Небесне.
Я знайома вже більше 40 років. Дуже гарна сім'я, ми зараз дружимо і общаємося. Роман виріс на очах у мене і працювали в місті на заводі разом. Дуже хороша, тиха, тихий був, трудолюбивий, отзивчивий. Один єдиний мами син, якого вона дуже любила. І А на даний час загинув. Дуже жаль Романа, що так сталося. Ну, він молодець, був на захисті нашої країни, України нашої. Царство йому небесне. Є дочка в нього, да, була сім'я. Батько помер у нього дуже давно, він ще був маленьким. А мама дуже опікувалася ним, з його мамою працювали дуже великий, довгий час. Він часто дзвонив, і я до них, ми з сім'ями дружили. Він такий хлопчик був добросовісний, завжди старався мамі щось допомогти. І дуже працьовитий був, допомагав. Хороший був хлопець, в общем. Дуже жаль Романа. На даний час, звісно, дуже... Ми залишилися без Романа. Ми його весь час називали Ромчик, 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 Ромчик. І у мами він Ромчик залишився. Так що дуже жаль дитину. Ну, світла йому і вічна пам'ять, царство небесне йому.
Сьогодні ми прощаємося з нашим співробітником, електромонтером Моренком Романом Михайловичем. Він проробив на біофабриці не так багато, 7 років, але знали його як людину, яка безвідказно робила любу роботу. Куди, де те, що треба зробити, нікого немає, хто йде, Роман. І він за все брався. Ми всі поважаємо. Прийшли попрощатися всі робітники. І всім дуже, дуже шкода, що його вже немає. Йому має виповнилось, бо 50 всього років. Але він сам пішов, добровольно пішов. Він каже, що ж я буду тут сидіти? Я піду воювати. І хоч чого й зараз дуже не вистачає. І ми всі дуже шкодуємо, і йому Царство Небесне, і вічна пам'ять.
Відспівали народного героя Романа Моренка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Романа, захисника України і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою в Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже у півдні 13 травня до Свято-Георгіївського храму привезли труну з тілом 38-річного молодшого лейтенанта Олександра Чергінця, який проходив службу в одному з бойових прикордонних підрозділів Сумського прикордонного загону. Чоловік загинув внаслідок удару дроном «Камікадзе» 8 травня поточного року в районі населеного пункту Яблунівка Сумського району під час виконання бойового завдання по захисту від окупантів Сумщини. Безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться в серцях людей, які знали, любили та поважали Олександра. Загибель героя – це велика горе і втрата не тільки для родини Чергінців, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Саша навчався в Мезенівському навчально-виховному комплексі.
Був, як і всі учні, доброзичливий, добрий, старанний, творчий, навчався на високому рівні, виховувався в сім'ї військовослужбовця, батько служив на заставі, і як естафету він передав своєму сину. Саша ще до війни пішов служити прикордонником. З цього й почалися всі його будні, всі його надбання. Був дуже здібний хлопець, в його руках люба справа мала місце, любив автомобілі, сільськогосподарська техніка йому була підвласна, і військова також справа стала для нього, як кажуть, фундаментом діяльності. В 2014 році він пішов захищати наш народ, нашу Україну на Донеччині. Від Донеччини пройшов всю Харківщину, пройшов Сумщину. За його плечима достатньо високий і великий професійно-військовий досвід. Це вже був досвідчений військовий. Для нього було присутній самоконтроль. Достатньо завжди він міг підставити своє плече своєму товаришу. Весь цей час його супроводжувала і день, і ніч, 11 років, материнська молитва і материнське благословіння. Важко, велика втрата для матері, тому я прошу Бога зібрати всі її сили, щоб весь цей страшний біль угомонити і пережити. Обірвалася щаслива дорога його сім'ї. В великому відчаю зараз знаходиться дружина. Я хочу звернутися до Каті, сказати: Катя, тобі Саша залишив саме найдорожче в своєму житті, саме найтепліше, свою кровинку сина. Тому я бажаю вам терпіння, ти сильна, вистоїш. Дай Бог, щоб ніколи не заростала стежина вічна стежина добра, пам'яті до цього героя. Царство йому небесне і низький уклін за те, що він охороняв нашу всю українську родину і нашу державу. Слава герою!
Відспівали мужнього прикордонника Олександра Чергінця у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Олександра, захисника України, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України матроса Романа Моренка та молодшого лейтенанта Олександра Чергінця поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали свої життя за наше мирне майбутнє.